Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді топ двадцять найдорожчих наручних годинників, проданих на аукціоні Віоліті з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Поїхали! Відкриває двадцяту сходинку Rolex Datejust Reference шістнадцять нуль тридцять тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Годинник у відмінному стані. Годинник був проданий за сто сорок тисяч гривень. дев'ятнадцяте місце. Longines. Зі слів продавця вказано, що відсутній заводний вал. Годинник був проданий за сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто одну гривню. вісімнадцяте місце. Patek Philippe. Золото вісімнадцять карат. шістдесяті роки. У рідному футлярі. Зі слів продавця, годинник у відмінному стані. Був проданий за сто п'ятдесят одну тисячу чотириста чотирнадцять гривень. сімнадцяте місце. Breguet Marine чотириста вісімдесят три. Золото вісімнадцять карат. У відмінному стані. Був проданий за сто шістдесят три тисячі гривень. шістнадцяте місце. Садко Амфибия. ес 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 ер. Годинник у відмінному стані. Був проданий за сто сімдесят тисяч сто гривень. п'ятнадцяте місце. Rolex Oyster Perpetual Datejust. Стан хороший, годинник на ходу, дев'яності роки. Був проданий такий годинник за сто сімдесят три тисячі одну гривню. чотирнадцяте місце. Breguet Marine п'ятдесят вісім сімнадцять. Стан хороший, на ходу. Годинник був проданий за сто вісімдесят тисяч гривень. тринадцяте місце. Адемар Піге Мілленарі Мазераті. Стан хороший, годинник на ходу. Був проданий за сто вісімдесят три тисячі чотириста п'ятдесят сім гривень. дванадцяте місце. Ulysse Nardin. Золото вісімнадцять карат. Бриліанти. Годинник в ідеальному стані. Був проданий за двісті двадцять тисяч гривень.
Одинадцяте місце. Longines хронограф. В ідеальному стані. Матеріал золото. Був проданий за двісті двадцять дві тисячі шістсот двадцять дві гривні. Десяте місце. Patek Philippe. Референс п'ятдесят двадцять два J. Годинник робочий на точному ході. Матеріал золото вісімнадцять карат. Годинник був проданий за двісті двадцять сім тисяч одну гривню. Дев'яте місце. Longines. Годинник у робочому стані. Має дефекти на склі. Годинник був проданий за двісті шістдесят тисяч гривень. Восьме місце. Rolex Daytona. Золото вісімнадцять карат. Годинник у відмінному стані. Годинник був проданий за двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Сьоме місце. Maurice Lacroix. Золото вісімнадцять карат. Зі слів продавця, годинник у робочому стані. Годинник був проданий за двісті шістдесят дев'ять тисяч сто гривень. Шосте місце. Chaumet. Годинник у робочому стані. Матеріал золото вісімнадцять карат. Годинник був проданий за двісті сімдесят тисяч гривень. П'яте місце. Rolex Submariner тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Годинник у робочому стані. Матеріал золото вісімнадцять карат. Годинник був проданий за двісті дев'яносто тисяч одну гривню. Четверте місце. Ulysse Nardin. Годинник в ідеальному стані. Матеріал золото вісімнадцять карат. Годинник був проданий за двісті дев'яносто тисяч дві гривні. Відкриває трійку лідерів копія жіночого годинника Rolex Ledy Datejust, виготовлений з золота вісімнадцять карат та діамантів. У годиннику встановлений швейцарський годинниковий механізм ЕТА двадцять шість сімдесят один. Зі слів продавця, годинник у хорошому стані. Годинник був проданий за двісті дев'яносто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень.
Друге місце. Rolex G M T-Master Reference шістнадцять сімдесят п'ять Mark один тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Годинник з незначними слідами користування, потертість корпусу та браслета. На склі присутня павутинка. Накопичувальні індекси в деяких місцях потерті та розмиті, на стрілках є наліт. Годинник у такому стані був проданий за триста тисяч гривень. І на першому місці Ulysse Nardin із колекції Marina Diver. Годинник в ідеальному стані, зі слів продавця, одівався два рази. Годинник був проданий за шістсот вісім тисяч триста сорок одну гривню. Посилання на лоти будуть під цим відео. Пишіть у коментарях, який годинник сподобався особисто вам. Дякую за перегляд відео, не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.